Часто, чуючи про дітей без батьків, ми використовуємо слово «сироти». Але чи знаєте ви, яких саме дітей можна дійсно назвати сиротами, а яких називати так некоректно? Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна Дверій, і у цьому відео поговоримо про надання дітям статусів дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування. Відповідно до закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дитина-сирота – це дитина, в якої померли чи загинули батьки, а діти, позбавлені батьківського піклування – це діти, які залишилися без піклування батьків. Ознайомитися з законом можна за посиланням в описі до цього відео. Отже, статус дитина-сирота надається дітям, у яких померли або загинули батьки. Це має підтверджуватись свідоцтвом про смерть кожного з них. Натомість статус позбавлених батьківського піклування діти отримують, коли залишаються без піклування батьків у зв'язку з позбавленням батьків батьківських прав, відібранням у батьків без позбавлення батьківських прав, визнанням батьків безвісно відсутніми або недієздатними, оголошенням їх померлими, відбуванням батьками покарання в місцях позбавлення волі, перебуванням під вартою або у розшуку, тривалою хворобою батьків, яка перешкоджає їм виконувати свої батьківські обов'язки. Статус дітей, позбавлених батьківського піклування, отримують також діти, розлучені із сім'єю, підкинуті діти, батьки яких невідомі, діти, від яких відмовилися батьки, діти, батьки яких не виконують своїх батьківських обов'язків з причин, які неможливо з'ясувати у зв'язку з перебуванням батьків на територіях, де ведуться бойові дії або на тимчасово окупованій території України, а також безпритульні діти. Для чого таке розмежування? Для найкращого забезпечення інтересів дитини. Діти-сироти вже не мають біологічних батьків і однозначно можуть влаштовуватись до сімейних форм виховання. А от дітей, позбавлених батьківського піклування, можуть повернути біологічним батькам, якщо вони знов поновляться у правах. Повноцінне зростання та виховання дитини у біологічній сім'ї залишається пріоритетом на сьогодні, якщо, звісно, не порушує права та інтереси дитини. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Що передбачають статуси дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування? Статус дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування – це становище дитини, яке надає їй право на повне державне забезпечення і отримання передбачених законодавством пільг. Такі діти влаштовуються в сімейні форми виховання. Що це таке і які вони бувають, ми пропонуємо вам дізнатися з інших наших відео отут.
Якщо ж з якихось причин влаштувати таких дітей у сім'ї неможливо, їх влаштовують до закладів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Як встановлюються статуси дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування? Порядок надання дитині статусу дитини-сироти або статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, визначено у порядку провадження органами опіки та піклування діяльності, пов'язаної із захистом прав дитини, затвердженому постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого вересня дві тисячі восьмого року номер вісімсот шістдесят шість. Посилання на порядок ми також залишили в описі до цього відео. Наданням дитини статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, займаються органи опіки та піклування. Протягом двох місяців служба у справах дітей готує комплект документів, який підтверджує обставини для набуття дитиною статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів міста Дніпра можна знайти в описі до цього відео. Розпорядження про надання статусу надається на підставі таких документів: копія свідоцтва про народження дитини, копія свідоцтва про смерть батьків дитини, рішення суду про позбавлення батьківських прав, рішення суду про відібрання дитини у батьків без позбавлення батьківських прав, рішення суду про визнання батьків безвісно відсутніми, рішення суду про оголошення померлими батьків дитини, що підтверджується свідоцтвом про смерть, рішення суду про визнання батьків недієздатними, вирок суду про призначення покарання з відбуванням у місцях позбавлення волі, ухвала слідчого судді про тримання під вартою, ухвала суду або довідка органів внутрішніх справ про розшук батьків та відсутність відомостей про їх місце знаходження, висновок лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про наявність у батьків хвороб, що перешкоджає виконанню ними батьківських обов'язків, акт про підкинуту дитину, батьки якої невідомі, покинуту в пологовому будинку, іншому закладі охорони здоров'я або яку відмовилися забирати з цих закладів батьки чи інші родичі. Акт, що підтверджує невиконання батьками своїх обов'язків з виховання та утримання дитини з причин, які неможливо з'ясувати у зв'язку з перебуванням батьків на територіях, де ведуться бойові дії або тимчасово окуповані території. Клопотання служби у справах дітей. У розпорядженні про надання статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, зазначаються прізвище, ім'я по батькові дитини, дата народження дитини, обставини, за яких вона залишилась без батьківського піклування, документи, які підтверджують ці обставини, а також форма влаштування дитини. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.